М? Хоч обернися.
Добрий день, дорогі краяни.
Розкажи, де ти знаходишся.
Ми знаходимося на підніжжі гори Говерла. Гора Говерла, висота 2010 метрів. Найвища точка України. Пройдемо далі, будь ласка. Тут ми можемо побачити рейштокову дорогу. Вона складається з двох маршрутів – червоного і зеленого. Це означає, ми можемо йти в лоб на Говерло, а друге, ми можемо в обхід йти по хребту. Вважайте болотом, переступаємо і йдемо далі. Посмішкою по життю. Співаємо пісню і колядуємо. Коля, коля, коля. Це з нами участвує дідо в плащі. Плащуєте дід, зараз ми вам його покажемо. Діду, скільки вам років?
93.
Старий дід, 93 роки, мандрує з нами на Говерло. Він сюди приїхав на велосипеді. Його підтримують внуки, які зараз в студії. Оу, внучата, привіт.
Ура, ура, ура! Ну, ти що ви мене не підтримали?
Внучки.
Я на своїй Україні виїхав під ту гору, я думав, що я вмру.
Україна гуділа, скрипіла, я чую, дідо. Шміру добре дали в ланцюг.
Ланцюг тріс в чотирьох місцях. Я скрутив його шнурком.
Але доїхали, доїхали, діду, та?
Приїхав,
Їхав, важко їхав.
ще впав, зламав ногу в чотирьох місцях.
Та, кажете, кості теж пішли, як той ланцюг.
Та склеїв ногу суперклеєм. Мумійо.
О, якась табличка, якийсь вказівник. Що то там?
Кей вказівник, що ти трендеш, ходи. Ну ходи вже ти.
Дідо дуже тішиться, бо він зараз йде на найвищу точку України.
Закрий песок, не нервуй мене.
Бо він дуже збуджений, знаєте, то перший раз в житті. Він іде, піднімається, розумієте? Дідо, йдіть по містку.
Та закрий же той песок, ходи вже.
Той, то, дідо! Ну, дідо по-українськи.
Ти нервуєш мене.
Дідо по-українськи.
Скільки жию ти мене нервуєш. Все життя.
По-українськи дідо погано розуміє, тому треба по його по-сільськи лабати. Діду, як здоров'я, га? Сотку потягнув собі перед виходом.
Ти зажирок, ти віриш в місті, думаєш, розумний дуже. Ти зажирок.
Так,
Кусок жиру невивіженого.
дідо рознервувався не на жарт.
Те.
Все, ми прощаємося, наступні включення зробимо, коли ми вийдемо на поляну.
Заприся!
Все, дідо, побажайте нашим телеглядачам два слова.
Досить того знімання. Що ти хочеш? Що ти хочеш? Щоб я вмер тут на тій горі? Іди віце!
Все, діда не рухаємо.